Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із великим 12-м святом, із святом Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Діви Марії. Ми, дорогі браті і сестри, християни, котрі мають своїх батьків і люблячі діти, маму свою завжди шанують, поважають і на день народження до своєї мами поспішають, бо бажають їй принести радість. Тут, дорогі браті і сестри, ми приходимо на день народження Матері неба і землі, Цариці неба і землі, Матері Господа нашого Ісуса Христа, і що ми можемо принести їй у подарунок? Так само радість, радість превелику. Бо в радість в серці і в радість в нашій душі – це ті відчуття Царства Божого всередині нас. Це тоді означає, що ми з вами покорилися на волю Божу. І це означає, що ми з вами є виконавцями святої Божої волі. Ми сьогодні, дорогі браті і сестри, слухали апостол святковий, слухали Євангеліє святкове. І, правда, жодного слова там не було сказано про Божу Матінку і про день її народження. Але сказані в кінці Євангелії такі слова. Одна жінка, яка була натхнена Духом Святим, виголосила і сказала: «Благословенна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». Це вона сказала до Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Тим самим прославила Божу Матінку. І Він сказав натомість: блаженні, щасливі ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Так, дорогі браті і сестри, велика радість і велике щастя в людини тоді, коли вона зробить щось добре, відчуває на серці просто таку радість, що не можна передати словами. І ця радість торкається того серця, котре перше очистилося, котре перше покорилося на волю Божу. Бо ми сьогодні чули слово апостола, і там говорилося тільки про Господа нашого Ісуса Христа. Але Він ж втілився через пречисту преблагословенну Діву Марію.
І там говорилося про велику покору Божу. Бо так упокорив Господь себе, що аж до смерті і смерті хресної, заради кожного з нас. Ось, дорогі браті і сестри, початок ось того, що ми називаємо спасінням. Початок нашого спасіння – це Різдво Божої Матері. Але його б не було, отого нашого спасіння, коли б не було покори людської на волю Божу. Так, настільки велика покора була на волю Божу у благословенних батьків Іоакима і Анни, котрі жили у маленькому галилейському містечку Назареті. Вони жили, і про них багато у Святому Письмі не сказано, але тільки сказано, що вони були праведні і виконували закон непорочно. Мало сказано, але в цьому малому є дуже багато. Вони були праведні. Праведником називали у Старому Завіті тих людей, котрі просто бездоганно вели себе не тільки на людях, але й вдома, бо скрізь і всюди людей бачили у маленькому містечку Назареті, як в селі, всі один одного знали. І там дуже пильнувалося над тим, хто і як живе, чи живуть по закону Божому, чи живуть благочестиво. А тут ще сказано, що не тільки були праведними, але що виконували закон Божий непорочно. Чим не могли навіть похвалитися багато з фарисеїв і законників, вчителів закону, які знали весь закон, але закон Божий непорочно виконати не могли, люди про них не могли так сказати. А тут сказано було про них, що вони закон Божий виконали непорочно. Тобто навіть в думках проти закону Божого вони боялись прогрішити. В думках навіть. І ось мали вони одну таку обставину, яка призводила їх постійно до чого? До цього смирення, про яке ми кажемо, це початок нашого спасіння. Без смирення не буває початку нашого спасіння. І смиряла їх та обставина, що вони вже були похилого віку і були бездітними.
А у Старому Завіті ось те, що люди були бездітні, вважалося важким гріхом, гріхом якимось таємним, бо про них, про Іоакима і Анну знали тільки добре, але, видно, люди так вважали, що вони якийсь таємний гріх мали і в тому гріху не розкаялися. І ось через те Господь на них отакий гнів явив і не дає їм потомства. Це означає, що з їхнього роду не може прийти у світ хто? Месія Спаситель. І благословення дітородженням вважалось першим і найголовнішим благословенням, що, на жаль, сьогодні у християнському світі, який вже Господь Бог не тільки очистив від гріхів і беззаконь, але й дарував благодать свою святу, щоб боротися з тими гріхами, не втручається в нашу волю, а тільки каже, хто хоче йти за мною, без примусу, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Цього закону не було ще тоді у Старому Завіті, але цей закон, закон смирення, закон носіння хреста свого і слідування за Господом виконали оці праведники Йоаким і Анна. Бувши стіснені отакими обставинами і постійними докорами людей, що вони є грішники, навіть одного разу на свято очищення, коли прийшов Іоаким принести жертву, і первосвященник Ісахар не прийняв від нього жертви у храмі, але навіть привселюдно звинуватив його, що він є грішник. Як можна людині в таких обставинах не опустити руки, не впасти духом? Проте цього ми не бачимо. Проте ми бачимо, що Йоаким і Анна ще більше підняли молитву і благання до Господа, щоб Він змилувався над ними і дарував їм дитятко, щоб зняти з них докори ось ті людські. Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш нас, Ти знаєш наше життя, Ти знаєш, як ми любимо Тебе, як ми виконуємо закон Твій. Так молився Йоаким після того позору у храмі, він пішов у пустелю, щоб там постом і молитвою заслужити благодать до Господа. Знову ж таки бачимо, що він не просто це зробив, а він знав приклади, що були у людському роді такі праведники, що отримали від Бога благословення, попри те, що жінка неплідна, попри те, що постарілися віком, він знав, що у Бога немає нічого неможливого.
І це для нас великий урок, що вірить в Бога не той, що знає, що Бог є, а вірить в Бога той, що знає, що в Бога можна все випросити. Ось велика сила віри. І він так молився, і так само і Анна, удома взнавши про те, що зневажений був чоловік, молилася до Господа. Господи, Ти бачиш мою тугу і бачиш наше горе. Воно полягає тільки в одному, що немає в нас дитини. Все від Тебе даровано. І ми ось цей дар, який Ти даруєш нам, Тобі подаруємо, Тобі віддамо. Тільки, Господи, даруй нам цю дитину. Даруй, щоб зняті були з нас оті осудження і докори. І за такі молитви, за таку віру, за таку праведність Господь являється тут як безнадійним надія. Так, дорогі браті і сестри, дуже важко сьогодні багатьом людям не втратити надію, зберегти її. Чому важко? Ну, насамперед тому, що багато хто з нас не був ще в таких обставинах важких, і ті обставини важкі не зробили головного. Вони не смирили душі нашої на волю Божу. Покладання тільки на волю Божу. І молитва, і благання до Нього, знаючи про те, що в Господа не буває нічого неможливого. Знаючи про те, що Господь допоможе, обов'язково, бо Він всіх чує і бачить не тільки наше життя зовнішнє, наші вчинки, слова, але бачить наше серце, бачить нашу душу. Але тоді людина здравомислююча, людина дійсно, яка не втратила розум, збагне, що що є там в моїй душі, щоб Господь зглянувся на неї. Що є там в моєму серці, щоб Він побачив оту чистоту мого серця. І як та голубка зіслав Духа Святого, щоб приготовив місце для Господа. Немає отої чистоти і тої святості, а як її здобути? Господь подарував нам благодать покаяння. Покайтесь, змініться, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Куди наблизилось? Ось сюди, до серця, до душі наблизилось. І ключик дав Господь, це є смирення. Без того ключика не можна увійти.
до серця і дарував благодать очищення. Каже, покайтеся, очистіть своє серце, і ви пізнаєте, який добрий Господь. Ви пізнаєте оту радість і мир від Господа, і цієї радості ніхто від вас не забере, ніякі зовнішні обставини, бо ви будете відчувати ту радість не людську, а радість небесну. І ось Господь Бог сьогодні у цей день дарував нам ту радість, початок тої радості, яку ми можемо окреслити одним словом – спасіння. Початок нашого спасіння – це Різдво Пречистої, Преблагословенної Діви Марії. Якщо ми вже згадали про чистоту, дорогі браті і сестри, то ми повинні збагнути, що сказала Богородиця у Єлизавети, коли прийшла привітати її із тим, що вона також при надії і чекає на народження сина. Вона сказала слова, які і Дух Святий вселив сказати. Що вона сказала? Вона сказала: величає душа моя Господа. Величає, не просто прославляє, а величає душа моя Господа. Не слова, а душа прославляє Господа. Позглянувся Господь на покору, на смирення раби своєї. Зглянувся на що? На покору, на смирення. Ось з цього часу величатимуть, ублажатимуть мене усі роди. Так, дорогі браті і сестри, початком нашого спасіння є Різдво Божої Матері. Дійсно, свято над святами Пасха Христова, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, звільнення нас від рабства ворожого, від смерті лютої. Але його б не було, коли б не було викупних страждань Господа нашого Ісуса Христа. І тих страждань викупних не було б, коли б не було благовіщення Архангела Гавриїла Божій Матері. Але і благовіщення не було б, коли не було б Різдва Пречистої, Преблагословенної Діви Марії, яка дарувала нам плід життя, яка дарувала нам велику радість життя вічного з Господом. Починається вона тут, в нашому серці, в нашій душі, від покори, Богові, від щирої віри і надії на Господа, що в Господа не буває нічого неможливого, від благання нашого до Господа, від величання Пречистої, Преблагословенної Діви Марії і її сьогодні день народження ми приносимо в дар наші серця, наші душі і просимо. Пресвятая Богородиця, допомагай нам, спасай нас, очищай від всякої скверни і беззаконь наше життя, щоб ми жили за Божими заповідями, щоб ми слухали Слова Божого і виконували Його. І будемо благословенні і блаженні, щасливі. Нехай же Господь Бог оту радість і щастя дарує душам нашим завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!